Щотижня Білоцерківська міська рада публікує статистику народжуваності у місті, а точніше у Білоцерківському пологовому будинку. Та за яких умов там працюють лікарі та акушери, виявляється, за нестерпних, адже заробітні плати мізерні і ті виплачуються із значними затримками. При тому, що абсолютна більшість органів місцевого самоврядування в Україні дофінансовують свої заклади з бюджетів громад.
Лікарі і медичний персонал, особливо молодший медичний персонал, отримують мінімальний рівень заробітної плати. Лікарі навіть не отримують 20 тисяч гривень за виключенням там окремих осіб. Да. Молодший медичний персонал, не ведеться мова там про 10, 12, 14 тисяч гривень, аби вони закривали мінімальну заробітну плату.
Питання заробітної плати в пологовому будинку обговорюється з початку року. За весь цей час керівництво міста не вжило жодних заходів для врегулювання проблеми. У результаті наприкінці року утворився дефіцит бюджету пологового будинку в розмірі близько 1,5 мільйона гривень. Увесь персонал переводять на 0,75 ставки. З огляду на те, що ставка акушерки і так становить близько 8 тисяч гривень, ситуація є катастрофічною, і місцеві чиновники не придумали нічого кращого, ніж приєднати пологовий до лікарні №2.
Я готовий її взяти, пологовий будинок, і бачу, які перспективи, як його розвивати. Але це також немале навантаження, ну, на наш колектив і на наші плечі. Це також беремо, я розумію, що не прибуткову організацію, а беремо збиткове підприємство, яке потрібно деякий час тягнути на своїх плечах.
Натомість працівники пологового кажуть, їх робота не схожа на роботу інших медичних закладів, адже спрогнозувати і кількість, і важкість проходження пологів неможливо.
Пологовий будинок – це як домна, яка мусить працювати день і ніч, незалежно від того, чи зарядили її 100% чи ні. Тому що позаминулого місяця було 116 пологів, минулий місяць 65. Скільки буде цього року, ми не знаємо.
Я коли приходжу на чергування, у мене може бути двоє пологів, а коли після обстрілів я приходжу на чергування, у мене їх 5. А я одна, розумієте? А ще так буває в нас на сьогоднішній день, що одна акушерка працює на два відділення, а медична сестра працює на три відділення, і вона одна.
Тож ситуація дійсно дуже тяжка. З одного боку, персонал працює цілодобово і не отримує гідних заробітних плат. З іншого, заклад збитковий, і чиновники усіма силами намагаються зменшити кількість працівників та не бачать жодного шляху допомоги закладу з місцевого бюджету.
Питання йде про виплату заробітної плати, а 85 статтею Бюджетного кодексу не дозволяється фінансувати з бюджетів двох рівнів, крім військових.
Безпеки і оборони. Я говорю, як пише, книжка пише.
Та як показує практика інших громад, там чиновники таки знаходять гроші й механізми фінансової підтримки медиків пологових будинків.
Всі датуються, тому що чекають закінчення війни і отого самого бебі-бума. І буде він, і буде Україна. А той, хто робить сьогодні це скорочення, той в Україну не вірить.
Зараз в медичній галузі діє принцип «гроші ходять за пацієнтом», і пологовий тут не виключення, але пацієнти, на жаль, часто їдуть народжувати деінде.
Чому наші жінки міста Біла Церква їдуть у Київ? А я вам скажу, зробіть гарні палати, зробіть умови, міська рада може це зробити, якщо ви болієте за те, щоб ваші внуки народжували в нашому пологовому будинку. І коли приїдуть ваші внуки народжувати, ми скажемо, а в нас немає акушерки. Тому що було засідання міської ради, і вони звільнили її, прийняли рішення її не брати, тому що вона не було б такої кількості пологів. Що ми будемо, куди ви будете дивитися в очі, кому?
Тим більше, що, власне, перед пологовим, ніби знущаючись, кілька підсобних робітників освоюють 8 мільйонів гривень із бюджету на вкладання тротуарної плитки. Усіх членів гуманітарної комісії міськради дуже обурила ця ситуація.
8 мільйонів гривень. Я проїжджала пологовий будинок, бачу, там кладеться плітка. З якого це дива? 8 мільйонів можна було вкласти безпосередньо і зробити, ну, пологовий будинок, і зробити там капітальні ремонти і умови, за яких би жінки їхали не до Києва, а залишались би у нас. Зробити пару палат таких гідних, комфортних, затишних для жінки та родини. Ні, ми кладемо бруківку.
Та окрім обурення були і конкретні пропозиції. Депутати фракції «Біла Церква разом» розробили проект по фінансовій підтримці закладу, до речі, який не йде у розріз із бюджетним законодавством, про яке, як запобіжник у допомозі на заробітні плати, завжди говорять владні бухгалтери.
Відповідно, механізм реалізації та фінансування програми передбачає саме таке визначення, яке в нас наведено в 89 статті Бюджетного кодексу, а саме оплата послуг медичної допомоги до, під час та після пологів понад обсяги, передбачені програмою державних гарантій медичного обслуговування населення. Що це мається на увазі формально? Формально це мається на увазі якраз ті випадки з неонатальною допомогою, які НСЗУ виключило з відповідних пакетів в жовтні місяці. Тобто у нас зараз, виходить, буде певний об'єм медичних послуг, який зараз не буде оплачуватись НСЗУ, які раніше виконував пологовий будинок, які, я так розумію, вони будуть продовжувати виконувати.
Тобто от в цьому сама суть.
Простими словами, пропонується дофінансовувати оплату наданих пологовим будинком медичних послуг із міського бюджету, як це роблять чи не усі громади країни.
Ми вивчили досвід громад України і на основі цього досвіду розробили програму, яка дозволить на наступний рік забезпечити заробітні плати пологового будинку. Як ми бачили, комісія депутатська ставиться позитивно до цієї програми. Управління фінансів взяло паузу для того, щоб знову її довивчити. Але від себе хочу сказати, що зараз необхідно приймати конкретні управлінські рішення. Не потрібно зараз шукати відповіді на питання, чому неможливо. Повинно дати відповідь, як зробити так, щоб люди були забезпечені заробітною платою. Зі свого боку, я забезпечу і допоможу, якщо необхідно, відвести відповідних керівників з Білої Церкви до міста Київ, в Київську область, для того, щоб поспілкуватися з керівниками відповідних департаментів, управлінь, для того, щоб вони поділилися досвідом отак от очі в очі, ми це зробимо. Але людям необхідно виплатити заробітну плату.
Таким чином можна буде зберегти і незалежність закладу, і увесь штат працівників, і забезпечити нормальні заробітні плати. Та чи підтримують цей проект депутати інших фракцій, поки невідомо, тож чекатимемо відповідного засідання депутатського корпусу. Але є і певний позитив. Як каже головна бухгалтерка пологового будинку, до кінця року їй таки вдасться розрахуватися із боргами по заробітній платі. А от як ситуація розвиватиметься вже у наступному році, залежатиме саме від бажання місцевої влади шукати шляхи вирішення цієї проблеми і фінансово підтримувати лікарів, які ведуть у цей світ нові життя. Дмитро Ніжельський, Денис Кущенко, новини, телеканал «Крокус».